У Луцьку запрацювала резиденція Святого Миколая. Першими запросили дітей, чиї батьки боронили Україну та загинули або вважаються зниклими безвісти. У цих дітей особливі прохання та листи з мріями не про іграшки, а щоб настав мир.
Єдина моя найбільша мрія, щоб закінчилась війна.
Я хотіла, щоб війна закінчилася, щоб мені ще, можливо, лего якесь подарували і блокнотик.
Щоб закінчилась війна і повернувся тато додому.
Організатори кажуть, у час, коли уся країна живе в тривозі, важливо зберегти для дітей віру у добро. Тож кожен з них сьогодні отримав обійми Миколая, теплу розмову, маленькі подарунки та відчуття, що про них пам'ятають.
Покровитель нашої громади. Відповідно, він приходить до всіх діток, які живуть у нашому місті, в нашій громаді. І я впевнена, що Миколай і входить до всіх діток, які живуть в Україні. Кожному дорослому сьогодні хочеться, щоб дитинство було щасливим у вас, щоб ваші очі світилися щастям, радістю, любов'ю і тільки позитивними емоціями.
Цей день став частиною великої різдвяно-новорічної програми громади. Події, які цього року мають особливий характер. Вони не про розваги, а про підтримку, вдячність та єдність. Про те, що поруч люди, які готові зігріти дитяче серце увагою і турботою у цей непростий час.
Прагнемо охопити якомога більше увагою і турботою дітей, і насамперед дітей-захисників України, дітей-героїв України. Це наш великий знак вдячності тим, хто тримає небо над Україною. У різдвяній резиденції буде відбуватися чимало заходів для усіх охочих. Тут можна зустрітися зі Святим Миколаєм, поділитися з ним своїми мріями, написати лист захиснику України з побажаннями, малюнок намалювати, бути учасником інтерактивної вистави, ну і, звісно, отримати подарунок від Луцької міської ради.
Сьогодні у Луцьку ці дітлахи отримали свій маленький простір казки. Казки, яка додає трішки світла, такого необхідного кожному українському серцю цієї зими.
Я хотів би сказати всім мешканцям, всім, хто гостить у нашій громаді, у нашому місті, добра, благополуччя нам, радості більше, щоб поскоріше закінчилась війна, щоб настав мир.
З третього по сьоме грудня тут справжній казковий простір. Тут діти зможуть зустрітися з добрим чудотворцем безкоштовно. Через ажіотаж кількість місць обмежена, тож бажаючих просять заздалегідь записуватись на зручний час.